Зайчики, ми сьогодні з вами будемо писати літерку И. Це в мене машинка. Машинка їде з горки, спускається. Якщо вона буде спускатись, то куди вона поїде? Наверх чи вниз?
Вниз.
Вниз вона поїде. Дивіться, вниз, наверх і знову вниз спуститься. Ще раз. Вниз, наверх і знову вниз. Схожа вона на літерку И?
Да.
Давайте подивимось з вами. Вниз, наверх, знову вниз.
Да.
Літерка И, бачите, ось вона. Вниз, наверх, вниз. А якщо ми з вами напишемо її в інший бік, навпаки, не вниз, а поїдемо наверх, вниз і ось так. Це И? Ні, бачите, вона неправильна. Тому, будь ласка, завжди пам'ятайте, що ви пишете літерку И з верху вниз. Вниз, наверх і знову вниз.